Така от конструкція у мене є. Е, Тут дуже світло, то у мене кухню прийшов. І я не знаю, чи буде чутно, як деренчить мій холодильник на цій зйомній хаті, але подивимось. Що тут за конструкція? Це мій філіппінський фаленопсис. Тут живий мох сфагнум. А цю дітку я так і не зрізав, і вона пішла в ріст дуже активно, <laughs> навіть випустила новий листочок. Але я хочу показати, що у нього з корінням зараз. Зараз я відкрию, поки зроблю перерву. Ось такий я зробив отвір. А ось що всередині. Ну, ці два нижніх листочка втратили тургор, але вони ростуть. По-моєму, вони стали більші. Цей точно став більший, він кривий, тому що йому нема куди рости. Я так зрозумів, що ці корінці все-таки живі залишились. Але тут є от два свіженьких нових корінця. І ще є дві точки. Ой, не видно, під квітоносом рожева точечка, можливо, там буде іще одна десь є. Так у мене питання таке було. Я так розумію, що ці корені вони були мертвими. Ну, я думав, бо тут почерні... почорніла така шия, але виявилося, що ні. І далі нікуди не рухається. Хм. Сподіваюсь, з ним буде все добре. Ось так він у мене живе вже, напевно, не знаю скільки, може місяць. Треба подивитися буде. Але він дуже гарне листя, я ще й отримую, можливо, аж два штучки.